Поштовхом для збору історичних матеріалів, документів і свідчень про репресії став приклад колишньої катівні ка ге бе та гестапо у Львові тюрма на Лонцького, на території якої виявили місця масових поховань людей. У працівників Меморіального музею національно-визвольного руху «Калуська в'язниця» є припущення, що на подвір'ї закладу теж можуть бути захоронення, тож розпочали активний збір свідчень людей, очевидців.
На даний час от ми записали вже, напевно, більше десяти подібних свідчень і знаємо, як були розташовані камери. Частково камери розміщувалися і в музичній школі. Були свідчення про те, що в'язні втікали, з другого поверху вискакували, от вибігали. Були таке свідчення, що у підвалі сиділа родина Роберта Ярослава Мельника з Бережниці, це ще в сорок першому році, і вони теж якось звідси їм вдалося втекти.
Очевидці ж намагаються пригадати усі події, свідками яких стали у далеких сорокових, та вказати точні місця, де саме лежали повстанці на подвір'ї в'язниці, де розміщені криниці, в які могли б закидувати тіла учасників визвольного руху.
Отам була купа соломи, де ті во двері, це був упис. Купа соломи, в соломі там, я так зрозумів, то, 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 що не принесли, там то, то лежало. Ну, я знав, що то чоловік вже потім.
Одна пані сказала мамі, тут кого була вулиця Станіславська, одна пані каже: пані Файфрова, а ну йдіть подивіться там в півницю. Та й ми пішли з мамою подивитися в півницю. То що я бачила? Я бачила дуже велику гору паперу спаленого, мертва людина і колючим дротом завита.
На сьогоднішній день одну із криниць, про яку розповідали свідки, фахівцям все ж вдалося знайти. Та при розкопках виявилося, що вона ще з часів замкового періоду. Тому від пошуку захоронення працівники музею перейшли до археологічних розкопок, до яких залучено Інститут археології.
Ми мусимо витримувати всі правила щодо наукових оцих розкопок і ідентифікації оцієї криниці, яка, можливо, є замковою, і прив'язки цієї криниці до замкових споруд. Ну, можливо, воріт, можливо, резиденції замкової, як воно могло вписуватися у цей ландшафт.
Голова історико-просвітницького товариства «Меморіал» Богдан Яневич зізнається, у майбутньому планують провести археологічні розкопки Калуського замку.
Можуть провести розкопки Калуського замку. А в майбутньому, можливо, по всій Калущині ми всі давні поселення, кургани, захоронення будемо теж вивчати і їх реконструйовувати, щоб з них отримати об'єкти, туристичні об'єкти. Бо, мабуть, знаєте, що ми працюємо над тим, щоб в Калуші був повноцінний туризм, такий, як, наприклад, в Яремчі, там, в Верховині, в Галичі.